Хто володіє бойовим мистецтвом спас, тот впевнено почувається за будь-яких несприятливих обставин. І ми допоможемо вам відчути цю впевненість.
Тема сьогоднішньої нашої передачі – удари ногами в українському рукопаші спас. Удари ногами в спасі несуть, як вже було сказано, мають традиційні назви. Сьогодні ми вивчимо декілька ударів, які називаються копняки. Існує прямий копняк, існує бічний копняк. Дмитро зараз тримає, а я спробую продемонструвати прямий копняк ногою. Стаємо в бойову стійку, бойова стійка кінь, ручки тримаємо, не забуваємо, що тримаємо лопату. Да, і наносимо удар правою ногою в область сонячного сплетіння. В руках умовно притримай лопату, відкни лопату і наступи. Удар підсьок, він заключається в тому, щоб і ударити, і одночасно підсікнути свого супротивника. Тобто, наносячи удар, не просто наноситься удар, а удар наноситься, підсікаючи свого супротивника. Підсікаючи. От Валентин спробує удар підсьок нанести. Руки молотять, ноги косять. От береш, ну як ціпом, да? Ні, ціпом так не молотять. Беруть отак. Да. Так? Отак, да. І одночасно коси. Да. Сильніше, сильніше. Раз. Чудово. Поміняй стоечку правою рукою краще. Представте, що перед вами тин. І нам треба перелізти через цей тин. Як ми робимо рух? Давайте виконаємо. От тин, що ви робите? Давайте, поїхали. О, чудово! Ми беремо і перелазимо тин, да? Або беремо отак, перелазимо тин, да? Давайте порухаємося, такий рух зробимо. Ну, разом давайте, от перелазимо тин. Добре, чудово. Зараз я продемонструю тинок внутрішній. Тинок внутрішній, він може виконуватися на середньому рівні, на нижньому рівні і на верхньому рівні. На нижньому рівні, опусти ручки, стали. На нижньому рівні удар рукою. Тинок внутрішній виконується під коліно або під ногу, коли ми робимо підбивання.
Удари ногами в козацькій традиції дуже, дуже важливий аспект, оскільки, по-перше, це традиція, а по-друге, вони несуть в собі і практичне примінення. Удари ногами більш міцніші, більш сильніші, ніж удари руками. Вони більш повільніші, але вони більш надійніші. Тому по тактиці бою в українському рукопаші спас спочатку наноситься атака руками, а ноги існують для того, щоб або добити супротивника, або правильно переміщуватися.
Це була "Козацька звитяга". Наша творча група бажає вам ніколи не втрачати віри у власні сили та у справедливість Творця. До побачення.